Мої вітання, друзі, на каналі, з вами знову я, doctorjuta, і нам залишилося добити оцю локацію павуком. Паву, павукову локацію, наповнену е, різними комахами і павутиною. Звичайно, тут крім комах є е, інша, так само флора і фауна, якої треба стерегтись. Але ми не про це. Ми про те, що вже трохи набридло ходити цими от тунелями, хочеться чогось нового. До речі, там теж якісь відгалуження. Підемо спершу туди. В попередній серії ми трішки зачистили верхні поверхи і нижні. Тобто з верхніх поверхів, з нижніх поверхів залишився тільки один. Одна локація, де ми не були. Ми туди сьогодні, я сподіваюся, підемо, якщо розберемось з верхніми. З верхніми залишилася, по суті, половина. Тобто половину ми закрили в попередній серії. І от іншою половиною будемо, будемо займатися сьогодні. Хм, до речі, можна тупо боком бити, щоб не копати туди ще один якийсь хід. Тут же ж, напевно, є. Ай. М-м. Ні, давайте все-таки прокопаємо. Про- прокопаємо там і спавнер закриємо, якось спокійніше буде. Так, а от сюди. Я просто щиро переконаний, що там нічого немає. Вау, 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 вау. Не варто так робити. Мають бути в мене ще блоки, в мене їх дуже багато. Краса. І з відчуттям виконаного обов'язку можемо йти звідси. Мається на увазі з цього напрямку. Да, я думаю, там нічого немає. І скрині би ніяких тут теж не планується. Так, ще ця локація є. Там, до речі, щось може бути. Причому бачимо, тут... Да, тут розділяються насправді штуки, ми зашвидко закрили їх. Тут можна сюдою піти. І я чомусь думаю, що якраз от сюдою нічого не буде. Ви таки бачили? О! Оце сюдою, да? От сюдою ми туди попадемо. Добре. Так, що це таке? Це павуки. Кирка поламалась. У мене є ще одна теж кам'яна.
Ну тут, по-моєму, та сама ситуація, яка була на локації, ну, в напрямку перед цим, де ми були. От. Да, тут такий от тупічок. Обережно спускаємось, тому що у нас вже був прецедент, що я ледь не впав в якусь незрозумілу дірку. Так, а тут? А, ми звідти прийшли. Там кріпер, окей. Окей. Ну тоді що, йдемо в останнє відгалуження, ніби ми всі позакривали. Всі варіанти, які в нас були, ми закрили. Лишається оце, йде купа павуків. Обережно. Не роби більше так. Це могло закінчитись фатально. Хм. Good. Ні, в мене є ще вовна, я щось переживав, що її в мене не буде. Я думаю, стане цих блоків, вистачить. Але якось ще має бути якийсь спуск логічний вниз. Я так розумію, наша ціль — ця кімната. А, знаєте, що ще може бути? Блін, я чекаю подумав, може бути, що це вихід якраз з нижньої локації. Тобто це не є е- кінцем оцієї дороги, яку ми зараз будуємо. Ну, зараз подивимося. Якби нічого нам, звичайно, не заважатиме спуститися вниз, якщо ми захочемо цього. Блін, тут щось дуже багато павутини. Ну, я думаю, що вверх підніматися немає ніякого сенсу. Хоча он там є якась платформа. Ну, це таке, це ми можемо собі побудувати потім. Е, навіть з тої самої вовни якийсь там постамент і поглянути, що там відбувається. Так, а тут? Я не знаю, тут щось незрозуміле. Якщо чесно, що це таке? І куди веде цей шлях? Але я би, чесно, спустився якось сюдою. Так, стій. Попробував, принаймні, спуститися якось сюдою. Ніби нічого цікавого немає. Ну да, це явно дорога, яка... Тобто це явно штука, яка йде вниз. Тобто це щось, <laughs> що з'єднує з низом. Круто. Ну, попробуємо спуститися, звичайно, якщо ми поекономимо вовну, то у нас це сто відсотків вийде.
Так, павучки. Hello. М. А, у мене ще є ця. У мене ще є камінь. Блін. Ще б ви піднімались нормально. Так, з кріпером треба було розібратися мені. Так, давайте трохи... Ой! Відійдемо в бік. Відрегенимось. А то як, я, якось так дуже швидко... О, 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 куди поліз? Раптом дуже, дуже, дуже стало мало здоров'я. Так, а де ці павуки? Їх там була така ціла товпа внизу. Нема в мене ніякого зілля ще. У мене є яблуко, до речі, можемо з'їсти зараз. Воно, по-моєму, якусь там регенерацію включає, ні? Да. Да, включає. Добре. Фу! Я живий. <laughs> Скриня ніби ціла, мені здалося, що я скриню підірвав. Так, ще одне яблучко. Да, це було близько. Але мені таке здається, що щось, щось таке підірвалося, ні? Давайте цю... Ой. Цю штуку полагодимо, хай вона менше місця займає. Блін, звичайно, треба було ще би викласти речі. Було б взагалі дуже круто. Так, де ці павуки, блін, ділися?
А, все, я зрозумів. Я от думаю, звідки ці отруйні павуки беруться. Ось звідки вони беруться. Питання знято. Давайте спустимося якось сюдою. І факел тут поставимо. Так, це звичайний павук. Так, а це вже, це вже, оце вже незвичайний. І оце вже незвичайний. Ні, це звичайний. А де їхній спавнер? Ага, десь там. Так, можемо цих трохи повідстрілювати. Ну, цей спавнер треба закрити по-любому. Ми його, ми його завжди в будь-якому випадку активовуємо, коли доходимо. А чого він вмирає? А, вони в блоці спавняться. Цікаво, чого, як він, як він так в блоці спавниться, чому в нього помирає він? Ну, якийсь глюк зі спавном оцих от павуків. Щось не так з ними. Ну, це таке. Ми це, звичайно ж, можемо пережити. Нам це, звичайно, пофіг. Ага, це отруйні. Так, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, хлопці, ні-ні-ні-ні. З вами ми довгі розмови вести не будемо. Тут оце все треба позакривати. Знову, до речі, купу чогось ендерманів звідкись, не зрозуміло звідки. Кріпер бідний. Не витримав лихої долі. Що ж, давайте подивимося, що в скринях. Так, so close yet so far, you welcome to bridge from here, but there is a path directly to the wool. Ну, типу, ясно. Типу, ти такий сюди приходиш, о, вовна, він каже, чувак. Так близько, насправді так далеко, і каже, що там є насправді нормальніший шлях до цієї вовни.
А, і типу, ти можеш, звичайно, будувати звідси міст, але є, як, типу, легший шлях. До речі, не факт, що легше я би будував міст. А, тому, напевно, там були ці спавнери павуків. Хоча хзи. Ну, одним словом, ми точно знаємо, що це... А, да, скриня, скриня. Спокійно. <laughs> М. Ти на кого загрився? Друже. Так, тут досвід, ем, якісь зілля, молоко, меч. Ну, у мене краще, звичайно, але це теж непоганий. Можемо взяти собі м, якісь речі. Ну, хоча, а, ну, блін, у мене, у мене купа насправді шлаку. Чик-чик. У нас же ж є прекрасний цей. Прекрасний інструмент для м, подолання павучих проблем. Назвемо його так. Я би ще оці локації тут би почистив. Щоб переконатися, що тут нічого цікавого немає. Давай ще тільки ендермана не вдарь. Ай, кудись я впав. Так, лава потекла, це добре. Я б сказав, що це фантастично. Нас все дуже гарно осві... освічує. Освічує, не знаю, що є таке слово. Освітлює. Освічує. Я тим часом піду слідом. Знищуючи всю цю павутину. Да, там спавнер павуків. Нема спавнера павуків. Ну там же внизу, по-моєму, фініш. Тобто це насправді не так далеко треба... Це ж лава стікає, да, стікає. Не так далеко треба спускатись. Головне не забувати ставити за лавою факели, бо лава вона протече і все. Прикольна <laughs> локація, звичайно. У нього є якісь свої плюси. По-моєму, ця штука м- голод, якби... Ні? <laughs> Нічого здалося, що воно. Давайте молоко зразу. Хоп! І немає. Бляха, не треба було викидати відро. <laughs> Щось я не подумав. Ну, фіг з ним. Давайте сюди книжки викладемо. <coughs> Перепрошую. Книжки, давайте ж, ну, там такі, такі речі, які нам <clears throat> не дуже потрібні, ми зараз їх сюди повикладаємо.
Та, в принципі, все. Ну, що ж, доведеться їсти зомбі-м'ясо, я не знаю, варіантів у нас небагато. Блін, треба, до речі, поїсти перше зомбі-м'ясо, а потім, а потім вже пити молоко. Ну, це таке. Нюанси, скажімо так. Оп, оп. Є трохи у нас блоків, пішли. Я сподіваюся, що по поверненні на базі буде хліб вже. Зійде нарешті. Тут немає. Ого, оце було небезпечно. Кріпер, до побачення. Ого! Та тут просто якась дикий захід. Так, чувак, що ти по мені стріляв? Поясни мені. Що я тобі зробив? Оце, до речі, з кріпером було так трохи небезпечно, я б сказав. Давайте ці всі блоки. Він, він тут, по-моєму, якраз заспавнився, да? Поставимо тут блок. Так, нам сюди. Сюди, сюди, сюди. І що я хотів перевірити? А, от там платформа є. Спершу я просто пострибаю вверх. Ну, там реально є якась площадка. Більше, мені здається, ніде нічого нема цікавого. М-м, ну що ж. Е, виклик прийнято. Пішли перевіримо, що там за площадка. Я передусім зроблю тут такі от собі таку платформочку. На всякий випадок. Звичайно, правильно би було будувати подвійну дорогу. Щоб тебе, якби шансів менше було, що хтось зіб'є. Якийсь скелет, для прикладу, так. Не забуваємо ставити факели. Ох, зараз би гаста якогось заспавнити, і він одним пострілом би спалив всю цю вовну. Я підозрюю, що я від падіння виживу, тому що там внизу знову ж таки дуже багато павутини. І я на якійсь та й затримаюсь. М-м. Так, сюди треба будувати. Скелетів не чую, це добре. М-м. Уже чую. Уже навіть бачу. Здохніть. Понаспавнились тут. О, кріпер.
Так, а тепер ми відійдемо трохи назад. Отак зробимо. Щоб було місце для маневру. Ну і що? Є тут якийсь толк в цій, цій площадці? Що ми сюди вилізли? Хотілося б якоїсь їжі. Але я був насправді задоволений будь-якою скринею, тому що, ну, в принципі, вже не марно. А поки що я нічого не бачу, і зараз виявиться, що це... У, тут glowstone висить в повітрі. Недоработочка. М Да, якась така дивна платформа. Нічого поки що цікавого не спостерігаю на ній. Блин, ну могли поставити якусь скриню, цікаво ж би було. Так вже легко її помітити. Ні, тут нічого немає, хлопці. Хлопці, тут нічого немає і дівчата. Навіть спавнера немає, не те, що скрині. Тобто це взагалі просто така собі от платформочка. Ну, а, а чому б і ні? Нехай буде. Ну окей. Вилізе, то вже вилізли. Зате будемо переконані, що ми цю локацію, ну, повністю майже дослідили. Всі можливі варіанти перевірили. У всі відгалуження сходили. Вовну забрали. Перехрестя не знайшли, їжі теж у нас небагато залишилося. Ну, але нічого не зробиш. Значить, значить, наше щасливе перехрестя десь в іншій локації. Чудово. Давайте поїмо ще цієї зомбятини перед спуском вниз. Ням-ням. Купу в нас а, ниток. Переробимо їх на вовну, щоб менше місця займали. Ось так. Ще є ця штука. Оп. Ну що ж, друзі, думаю, я буду йти вниз. На цьому серію ми завершимо сьогоднішню. Якщо я раптом згадаю щось ще, то я увімкну запис. Але мені здається, що якби... Так, там ж ми були, правильно? Да, там ми були, там... От тут сюди ми піднялися. Там була скриня. Коротше, якщо що, я увімкну запис. Якщо я щось раптом забуду. А, ні, стоп. Нічого не поняв.
А там що за скриня була? Ем... Окей, коротше, зараз підемо все перевіримо. Якщо нічого цікавого не буде, і це все виявиться, ну, якоюсь старою локацією, то, то запис не буде включено. Але ні, мені здається, що там є щось ще. Окей, <laughs> давайте, давайте не будемо робити ніяких перерв. Підемо ще перевіримо, що це там за локація. Я просто спалив її по, е, по блоку ляпіса. Ну, там і було, точно, там була скриня. А там якісь блоки з ляпіса стоять. Я перше подумав, що це водоспад, думаю, нічого, я щось не пам'ятаю, щоб на цій локації була вода. І вирішив, треба піти перевірити. Блін, як оця вовна повільно розбивається. Могла би й швидше. дев'ятнадцять смертей, до речі, це нормально. Я думаю, могло бути гірше. Враховуючи, що ми граємо на нормал, і це не easy якийсь там. Це нормал, чуваки. Ми серйозно, до речі, да, треба перевірити, що я на нормалі граю. <laughs> Бо я не пам'ятаю. Так, ось туди вверх, та, ми там не були. Друзі, не були. Ми отут лазили, я не міг поняти, чому сюди локація веде. А вона веде сюди тому, що там вгорі, чувак, є, є платформа, на якій теоретично може бути щось цікаве. А може, звичайно, нічого не бути, но ми зможемо в цьому переконатися тільки коли виліземо наверх, чим ми зараз і займемось. А я вже хотів прощатися, все, до побачення, з локації, йти геть. Навіщо нам такі локації не потрібні? Так високо там йти? Я щось не дуже, да, не дуже. Не дуже високо йти. Hello! Is anybody at home? У мене, до речі, закінчилась. Та, тут скриня. Хмм, nice. Ммм, скриня, спавнер. Ммм, отруйні павуки. Хтось кинув. А, це, це павук знов заспавнився в цьому в блоці. Е, так. Не вийде нам зробити повний стак факелів. Зробимо поки що так. Здається мені, що там спавнерів немає більше. На всяк випадок я тут все очищу. Цікаво, навіщо мені це все оформлює ляпісом? Типу, щоб, ну, було легше помітити? Чи це має якийсь символізм? Блін, хочу, щоб там була їжа.
О, дякую, чувак. Нарешті. Нарешті у нас буде трошки щось перекусити. Так, пав... О, Power чотири. Infinity і Smite. До речі, ну, взагалі скриня дуже навіть непогана. Ми її, звичайно, знищимо. Дякую за пиріг розробнику. Я пам'ятаю, що цей пиріг особливо ситості не дає, але у нас, нам немає з чого вибирати, тому дякуємо і за це. Так, і тут все, я так розумію, це вже точно фіналочка. Ну, ми ще раз, знову ж таки, виліземо зараз на міст, на платформу, де стоїть вовна, все гарно оглянемо. У мене, в принципі, є зілля нічного бачення, але я не хочу його зараз пити вже. На таких останніх акордах цієї локації, тому що, ну, шансів небагато, що ми тут щось ще залишилось. Тому я, напевно, заб'ю це робити. Так, ну тут нічого немає, тут ні спавнерів, нічого, да, тут нічого, тут просто, просто вовна. О, просто шерсть, так. Павучі очі треба піднімати обов'язково. Ну і золото, звичайно, там якесь є, о, це таке. Окей, спустимося вниз, поглянемо ще разочок на всю цю структуру. Тепер уважніше, тому що бачимо, що ми вміємо пропускати. Так, ну ніби нічого більше немає. Якщо в разі чого, в разі, якщо я щось пропустив, то ви, звичайно ж, напишіть, ми сюди повернемось. Так, може підемо ще через скриню і я заберу якісь інші речі. Але давайте я вже це буду робити поза, поза відео, тому що, ну, який сенс це все записувати. Зустрінемось, друзі, з вами вже в наступних серіях. Підемо в інші локації. А отам ми були. <laughs> Я вже не знаю. Дуже дивно. Окей, зустрінемось, якщо що, за мить або вже в наступній серії. Бувайте!